Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Масштабна пожежа на Хортиці. Горіло чотири гектари сухої трави та чагарників. Рятувальники добиралися по воді і працювали ранцевими вогнегасниками. У траві знайшли перелякану дику козулю. Нині її доглядають працівники заповідника. Росіяни обстріляли Плавні на Василівщині з артилерії. Поранений місцевий житель шістдесяти чотирьох років. За минулі дві доби область опинилася під ударом понад вісімсот разів. шістнадцять повідомлень про руйнування. У Комишувасі насмерть збили військового. Він йшов узбіччям, коли стався наїзд. Водій «Тойоти» втік, а військовий помер на місці. Поліція шукає свідків аварії. Зе Ес У просунулися вперед на заході Запорізької області, повідомляє Інститут вивчення війни. Противник каже про втрату кількох лісосмуг біля Дорожнянки. В напрямку Роботиного Баба Яга знищила російський град. Кредити для закупівлі альтернативних джерел електроенергії. Кабмін розробив проєкти підтримки. Наприклад, О С Б Б можуть встановити сонячні станції, теплові насоси, взявши кредит на суму до п'яти мільйонів. Держава компенсує сімдесят відсотків витрат. Третій рік у полоні. Родичі військовополонених у Запоріжжі вийшли на традиційний мітинг. Розгорнули десятиметровий банер «Фрі Азов». На сьогодні в полоні знаходяться щонайменше сім тисяч військових та десять тисяч цивільних. Українська греко-католицька церква молиться про звільнення захисників. Участь у всеукраїнській прощі взяли бердянські священники Іван Левицький і Богдан Гелета, які нещодавно вийшли з російського полону. Пожежа в запорізькому модульному містечку. В суботу там спалахнув мобільний будинок площею двадцять п'ять квадратів. Надзвичайники запобігли перекиданню вогню, жертв та постраждалих немає, причини пожежі встановлюють. Запоріжець викликав поліцію, бо в нього викрали автомобіль. Патрульні знайшли «Хюндай», виявилося, чоловік просто забув, де його припаркував. Інспектори винесли постанову про неправдивий виклик. Завтра останній день, коли військовозобов'язані можуть оновити дані. А що буде тим, хто не встиг цього зробити вчасно, дивіться у телеграм-каналі П'ятої редакції.